Всім привіт! Мене звати Макс Риков, і я зараз у Різі на міжнародній прем'єрі мого короткометражного документального фільму Hindsight, який відкрив програму «Україна понад усе» на Артдокфест Ріга. Я народився і виріс у Києві, а у 8 років переїхав до Вашингтона з моїми батьками. Я там в Америці вивчав Digital Media Production в університеті Florida State University, а потім кілька років працював відеопродюсером у компанії сучасного мистецтва Artech House. Мій фільм Hindsight складається з VHS-матеріалів, знятих моїми батьками між 95 і 2004 роком. Я знайшов ці касети, які були заброшені в нашій квартирі в Києві більше ніж 20 років, коли востаннє повернувся до Києву, коли померла моя бабуся. Те, що я побачив, коли я цифрував ці касети, це був як погляд на життя в ту епоху з точки зору моїх батьків. І в Україну в складний перехідний період після розпаду Союзу, а також погляд на виживання людей з різних країн, які вони відвідали, як В'єтнам, Камбоджу, Кубу, Індію, Таїланд, тому що вони скористувалися багатьма можливостями подорожувати світом, коли українські кордони були відкриті. Я був дуже зачарований тим, як багато чого змінилося з моменту зйомки цього відео в Україні і в нашому житті, як ми вже дуже довго переживаємо в Америці, і в ситуаціях цих країн. У зв'язку з повномасштабним вторгненням в Україну та таким достатньо великим недостатком розуміння української історії в Штатах, це для мене була як можливість зробити фільм про почуття, які я відчував, переглядаючи ці кадри, та дуже довго до цього за зв'язком з моєю культурною ідентичністю та з моїми коріннями. І у своєму коментарі я даю контекст трансформації України для американської аудиторії, а також досліджую еволюцію культури та культурної ідентичності в усьому світі. Фільм після прем'єри в Big Sky Documentary Film Festival в Монтані, він призвів до багатьох дуже цікавих діалогів з людьми, які по-різному ставляться до цих концепцій. Особливо тому, що так багато людей у США теж у родинах іммігрантів.
Цей фільм, він частково як омаж моєї бабусі та дуже персональна історія, та також і універсальний погляд на еволюцію культури. Для мене і зараз дуже велика честь представити фільм повністю новій аудиторії в Латвії, яка може пов'язатися з цим фільмом по-іншому. З початку війни я зняв два короткометражних документальних проєктів у Польщі та у Європі. Перший – це з українською класичною піаністкою Христиною Михайліченко, яка родом з Криму і зараз є біженкою вдруге у своєму житті, виступаючи за кордоном та представляючи українську музику на культурному фронті. А другий – це проект з українською режисеркою Ольгою Анишко про громаду в красивому містечку на півдні Польщі, яке має давню історію захисту людей від війни, а тепер є домом для великої групи українських біженців завдяки бізнесмену та власнику готелю пану Роберту Місу. Ці фільми все ще на стадії постпродакшену, але я сподіваюся дуже скоро ними поділитися і продовжувати розмову про нашу колективну культурну еволюцію і представляти українські фільми за кордоном. Щиро дякую вам і сподіваюся на скору зустріч.